Вітаю вас, мої неймовірні, вітаю вас, мої нескорені, вітаю вас, мої любі друзі, мої українці. І знову ж ми з вами зустрічаємося для того, щоб розібратися, що нам каже нумерологія, що нам кажуть руни на цей тиждень. Тиждень з 11 по 17 серпня. Ну і 18-го наступний понеділок завжди з вами зачіпаємо для того, щоб ви побачили загальну тенденцію і щоб, поки ми далі зустрінемося наступного понеділка, вже мали достатньо інформації щодо того, що може трапитися. Як завжди з вами, як завжди з відкритим серцем, я, Ірина Кравченко-Смирнова, нумеролог-рунолог, засновник школи нумерології та рунології Сатаріка Академії, і з радістю ділюся з вами знаннями. Перш ми ж почнемо, дуже вам хочу подякувати за ваші вподобайки, дуже дякую за ваші коментарі, я завжди їх читаю, дуже дякую за те, що підписуєтеся на мій канал. І дуже дякую, що ділитеся моїм каналом зі своїми знайомими та друзями. Особливо я знову ж таки наголошую на захисні рунічні формули та стави, які вам завжди даю, які знову ж таки в опису під цим відео будуть. Будь ласка, пишіть, будь ласка, не забувайте. Не треба сподіватися на авось, не треба сподіватися на те, що може десь щось мимо пролетіти. Нехай буде так, нехай взагалі нічого не летить в Україну, нехай все летить тільки от на країну-агресорку. Але все ж таки, ви знаєте вже, хто користується, як працюють рунічні формули. Вони працюють завжди, вони працюють дуже сильно і захищають наших захисників, наших воїнів, наших ЗСУ, наші домівки, наших рідних, наших близьких. Тому наголошую знову ж таки, пишемо обов'язково. Вони завжди повинні бути з вами. Вони повинні бути з вами, наприклад, на руці чи на паперці, колись куди ви ходите, чи на одвірку вдома, над вікнами вдома, для того, щоб захист працював постійно. Нагадую, місяць серпень, не кажу, що буде спокійний. Я вам вже робила прогноз на серпень місяць, будь ласка, хто не дивився, передивіться. Знову ж таки, посилання буде в опису під цим відео. І, будь ласка, користайтеся рекомендаціями. Хто іще не з нами, приєднуйтеся до нашої спільноти в телеграм-каналі «З перемоги в серці», де ми завжди розбираємо всі ваші питання, де я і фіксую, і збираю ваші питання, на які потім відповідаю в ефірі. І там ми з вами зустрічаємося кожного вівторка і дивимося долі наших захисників, які зникли безвісті. Ми шукаємо, ми дивимося, де це може бути. Там так само я веду і запис на індивідуальну консультацію, тому хто ще не доєднався, доєднуйтеся. Завжди з вами, завжди працюю для вас, наскільки вистачає сил. Навіть, навіть більше, як ви бачите. Постійно, постійно з вами.
І приєднуйтеся до нашої спільноти в школу нумерології Ситаріка Академії. Там завжди дуже багато корисної інформації щодо рун, щодо нумерології, щодо вашого дати народження, де ми так само розбираємо ваші дати, де ви можете задати свої питання і отримати відповіді для того, щоб так зробити собі гарний, наша школа, такий гарний навігатор по нумерології, а нумерологія – це гарний навігатор по вашому життю. Для того, щоб воно було більш світле, більш забезпечене щастям, можливостями, і щоб ви обирали найкращі варіанти можливих подій по вашому життю, те, що йде по вашому призначенню. Кожен з вас особливий, кожен. Тільки треба знати, в чому ваші таланти і дари. А для цього ми постійно з вами зустрічаємося і постійно вам це розповідаю. Тому, знову ж таки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, для того, щоб знати більше і про себе, і про інших людей, і про Україну, і про світ в цілому взагалі. І давайте з вами дивимося, що у нас буде на цьому тижні. Як бачите, у нас цей тиждень розпочинає руна Хагалас. Ми дивимося з вами число життєвого шляху цього дня, от 19:10, бачите, 10 якраз 11 серпня. Далі руна Хагалас для України 6, для Росії 2. І отак така тенденція, ми будемо йти з вами кожного дня, дивитися, що може бути. І робимо такі загальні висновки на цьому, і ви бачите, як це завжди справджується. Давайте дивимося. Руна дня Хагалас. Ну, скажу так, число дня для України 6. 10 і 1, от якраз число дня, це день перезапуску, лідерства, прояву силу. Але водночас це день дуже активний і можливого потенційного конфлікту. А особливо у поєднанні з руною Хагалас, руною зламу, стихійної руйнації, трансформації через кризу. Вона може сигналізувати про неконтрольовані обставини, атаки, може погодні явища, удари. І удари дуже серйозні, що несе хаос. Але вона несе очищення, але шляхом, я б сказала, шоку і такого магічного пенділю, так, що треба щось трансформувати, треба десь змінюватися, треба міняти своє усвідомлення. Для України цей день 6. Це коли доведеться відновлювати десь справедливість, баланс і піклуватися про людей. Цей день дуже гарний для волонтерських ініціатив, рішень влади щодо соціальних сфер. Тому, знову ж таки, приєднуйтеся до нас в телеграм-каналі «З перемогою в серці». І посилання, знову ж таки, в опису є, посилання на канал. І там ми завжди збираємо на допомогу нашим хлопчикам. Через перевірені зв'язки, через наших волонтерів, які завжди роблять вам такі потім відеозаписи від наших хлопців з вдячністю. І тому нагадую, наша перемога – це справа кожного. Кожного, не хтось повинен один вирішувати. Справа кожного. Якщо разом, то буде це набагато скоріше і набагато вдаліше, і надовго. Сподіваємося, що назавжди.
Можуть бути ще складнощі через навантаження на тил. Можуть бути масовані обстріли, особливо критичної інфраструктури. Ви бачите, скільки я вам знаків оклика поставила на цей день. Подивіться, будьте уважні. Може бути загострення на сході та на півдні, особливо у вигляді ракетно-дронових атак. Росія в числі 2. Це, ну, скажімо так, з однієї сторони слабка енергія, але вона схильна до підступності. Навіть коли в нас почалася повномасштабка, то якраз вони йшли з енергією 2. Знаєте так, підступність, провокації. І пішло, пішло, пішло. Ну, правда, прорахувалися, думали, Київ за 3 дні, слабка енергія 2. Ну, для нас це навіть добре. Для них це не добре, то, що вони так вибрали той день, але все ж таки. І цей день може бути інформаційних атак. В цей день треба зібратися, така внутрішня мобілізація, воля, витримка, не починати нові проекти, краще стабілізувати вже те, що у вас є, приділити увагу захисту та енергетичній безпеці, як у прямому сенсі, так і у рунічному, метафізичному сенсі. Обов'язково пишемо захисти. Я знову вам нагадую, знову ж таки, посилання на них буде в опису. Як завжди для вас розміщу, як завжди працюю для вас. Наступний день, 12 серпня, руна дня Беркана. Руна, число України 7, Росії 3, загальна вібрація 2. Ну, що можна сказати? 2 – це така енергія співпраці, інтуїції, дипломатії, але це і енергія такої потенційної залежності або очікування, коли щось може десь, ну, скажімо так, відсуватися на подалі. І в поєднанні з руною Беркану це день, коли народжується щось нове, або фізично, або як процес, ідея альянс, але для цього треба буде проявити якесь терпіння. Бо руна Беркана – це знову ж таки руна виношування чогось, знаєте, такої вагітної жінки, матері, яка щось виношує, але це не значить, що якісь події, які вона виношує, от прямо зараз вона виношує, вони не народжуються прямо сьогодні. Це треба терпіння. Оце я вам нагадую. І знову ж таки нагадую, що руна Беркана – це одна із рун, це, ну, що ще можна? Альгіс та Беркана – це ті руни, які можна наносити навіть дітям. Вона якраз і буде берегти вашу дитинку, і куди б вона не йшла, там, до дитсадка, до навчального закладу, просто на прогулянку, вона буде дуже гарно захищати. Це якраз та руна, що можна прописувати. Єдине тільки за неї можна сказати, що не треба коли писати, якщо, наприклад, є якісь тенденції до онкології чи пухлиностворень. Тому тоді можна просто прописати руну Альгіс. Я щодо дітей. Нехай вони будуть всі наші здоровенькі, ріднесенькі. Для України це день під 7, для Росії 3. 7 – це день самоспостереження, це більше аналітики і глибинного бачення. Можливі перемовини або якісь спостереження, як розвіддані, які стануть дуже важливими в майбутньому. Можливі новини про внутрішні чистки або кадрові рішення, особливо у силових якихось структурах. В цей день під руною Берканою, руна жіноча взагалі, може бути активізація жіночих ініціатив, якісь гуманітарні програми, волонтерські програми, знову ж таки. Росія в числі 3. Це день активної пропаганди, можливо, фейкових новин або спроб вплинути через емоції. Дивіться, будь ласка, в цей день у нас основа 18-9, це якраз і може таки бути вплив через якийсь емоційний тиск. І в цей день ще можу вам сказати, що можуть бути віщі сни, тому можете для себе їх зафіксувати. Якщо навіть не згадаєте про що, то хоч запишіть собі емоцію і відстежте, коли така емоція відіграється з вами в яві, в житті. Так? Коли вона відіграється, і ви тоді зможете навіть розуміти, як вищі сили з вами спілкуються, як ваші рідні, які вже пішли до свого духовного світу, до духовного дому нашого, вже з цього втілення вийшли, як вони з вами спілкуються, як передають інформацію, на який окрес часу. От розумієте, от скільки повинно пройти, щоб така емоція чи така подія відігралася. Тому зафіксуйте для себе обов'язково. День дуже сприятливий для лікування, для медичної допомоги, підтримуйте зв'язки, взаємодію, обмін інформацією. Дуже гарний час для молитв, ритуалів миру, жіночих кругів, захисту дітей. Дуже гарний. Але, знову ж таки, це ще день проробки фобій, страхів, ілюзій. Нагадую, будуть дуже сильно тиснути інформаційно з якимись фейковими моментами. Тому слідкуйте за цим і, будь ласка, перевіряйте всіляку інформацію з декількох джерел, не з одного. Перевіряйте. І взагалі треба краще заспокоїтися, піти краще до води. 18-та енергія це дуже любить, і так само, як двієчка в цей день, до води, відпустити якісь негативи. Знову ж таки, я вам дуже багато розповідала, як це робиться завдяки руні Лагус. Лагус, ось вона у нас буде навіть панувати 15 серпня, але можна всілякий день, просто в цей день можна відпустити, можуть захлиснути емоції. Тому подивіться у мене на каналі YouTube, знову ж таки, як це робиться з руною Лагус, чи на TikTok на моєму, там знову ж посилання у вас є, як це робиться, як треба відпускати щось небажане в своєму житті завдяки руні Лагус, і як можна притягувати бажане. Тому подивіться, в цей день це може бути найбільш воно активно і в цей день, і в цей день, на цьому тижні. Тому користайтеся інформацією корисною. 13 серпня. Руна дня Евас. Загальна 3. Тричка. У нас 8, у Росії 4. Дивіться, скільки я поставила знаків окликів.
Ви бачите, яка може бути загострена ситуація. Трійка взагалі це число творчості і вираження, а у поєднанні з Евас цей день може бути динаміки, транспорту, змін, переїздів, мобільності. Може це бути. Для нас це потужна енергія 8 сили, влади, контролю, можливі якісь ключові рішення військового командування, зміни десь у стратегії чи у ротації. Тільки не треба це десь передавати, отак, щоб не фіксуйте так, щоб ворог не побачив, якщо ви навіть щось бачите. Але в цей день можливо. Це день маневреності на фронті, можливий контрнаступ або десь дуже серйозне локальне просування наших любих ЗСУ. Може бути активність у міжнародному просторі, нові домовленості, нові поставки. Але сказати, що буде день спокійний, як ви побачили, скільки знаків оклику? Ні. У Росії число дня 4. Жорсткість, тиск, спроба десь закріпитися. Але правда через виснаження резервів, але все ж таки. Але будьте дуже уважні. Будьте уважні. День для швидких рішень, день для поїздок, зміну тактиці. Але знову, навіть коли ви вирушаєте якусь поїздку, будь ласка, прописуйте рунічні формули. Я вам завжди даю таку ще формулу для захисту шляху Альгіс, Ральдо, Альгіс. Знову ж таки, в нашій групі з перемогою серця вона є, як її треба активувати, що треба сказати, можете перейти і в закріплених повідомленнях подивитися. То користуйтеся. Можна запускати в цей день нові ініціативи, пов'язані, знову ж таки, з логістикою, обороною, координацією. Добре використовувати цей день для набору сили, захисту, зміцнення своїх позицій. Дуже добре. 14 серпня, що ми з вами бачимо? Чи простий день? Ні, тому що у нас руна число 4 і руна дня Ейвас. Це може бути така ініціація через смерть, чи як вихід на інший рівень. І дуже могутня руна, це взагалі магічна руна. І для України день під дев'ятку, Росія 5. І що ми бачимо? 4 – це день напруженої праці, це конкретики, коли треба все буде розставити отак от по поличках. У поєднанні з руною Евас це енергія трансформації через внутрішню стійкість. Зв'язок між світами, витримка у темряві, це міст між минулим і майбутнім. І що ми можемо в цей день робити? Створювати нове майбутнє візуалізаціями, проголошеннями вірними. Тому що навіть написання руни Евас, яке от називається от у нас минуле, наприклад, а оце може бути майбутнє, а оце наш шлях до нього, як ми його створимо, як ми його пропишемо. І взагалі це якраз і символізує оця якраз паличка, руна Іса, руна волі. Коли ми, може, треба так десь змусити замовчати наші емоції для того, щоб мислити логічно, ясно, і, як знаєте, як сторонній спостерігач, не давати зайвої окраски того чи іншої події, чи того чи іншого чоловіка, людини, але Рухатися до своєї цілі. Так, прийдеться щось залишити, так, прийдеться десь трансформуватися. Але можна буде простроїти, пробудувати якесь майбутнє таке, що нас всіх не просто задовольнить, а буде дуже щасливим. Для України цей день під дев'ятку, день завершення циклу, підсумків, глибинного перетворення. Це можуть бути важливі заяви, це можуть бути втрати або вихід на новий рівень сприйняття війни. Можливо, цей день атака або загибель важливої якоїсь фігури. Причому це буде не публічно відразу. Нічого ми цього не побачимо, побачимо пізніше. Буде тайна, одразу буде йти як тайна. А це ж, я ж кажу, називається новий рівень через смерть. Тому можливо. А взагалі, як ви пам'ятаєте, мені вже дуже давно руни показують, що повинна якась бути загибель, чи політична, чи фізична якоїсь серйозної фігури при владі. І тоді зміниться багато що для України, і навіть перемога наша буде швидше. Тому сподіваємося. Це може бути ще переломний момент на деяких ділянках фронту. Для Росії 5 – енергія неспокою, спроб змінити тактику, хаос або якісь нестандартні кроки. Тому треба на це зважати і пам'ятати. Не чинити цей день треба опору змінам, вони необхідні. День дуже гарний для ритуалів, для пам'яті, для зв'язку з родом, для глибинної молитви. Дуже гарно. Можете знову ж таки в нашій групі подивитися, в закріплених є таке повідомлення, дуже гарна практика для очистку роду 40 днів, 40 свічок. Зайдіть, подивіться, його треба починати з понеділка. Можете для себе дати таке прямо слово цей день під Ейвас і почати з понеділка очищення роду. Як це робиться, там все прописано. Тільки уникайте різких рішень цей день. Зберігайте психоемоційну рівновагу і пишемо рунічні захисти. 15 серпня, руна дня Лагус, така текуча наша водичка. І взагалі дуже магічний день, дуже непростий, дуже магічний. Ну, можна навіть проводити всілякі ритуали, наприклад, на наближення нашої перемоги. Загальна вібрація 5 для України 1, для Росії 6. Число 5 – це день змін, подорожі, нестабільності. У парі з лагус, руною води, підсвідомості, інтуїції, інформаційних течій. Цей день може нести як прорив, так і емоційне якесь розмиття, і як страх якийсь, коли люди знову ж таки щось бачать під якоюсь ілюзією. Для нас це буде одиничка, і це енергія початку, сили, прояву волі. Це може бути якась публічна заява, це запуск нової програми, ініціативи влади чи головнокомандувача, може бути щось дуже серйозне. Можливо, масова інформаційна хвиля Або те, що допоможе нам мобілізувати нашу підтримку, або може спробувати нас дезорієнтувати. Тому знову ж таки нагадую, що перевіряємо. І пишемо собі руни для прояснення ситуації, для того, щоб зрозуміти, як все це є насправді. Дуже гарна руна Ансус, яка, наприклад, допомагає бачити інформацію така, яка вона є. Якщо отак от ще напишете тут перед нею руна Кенас, то вона вам висвітлить необхідну інформацію і допоможе зрозуміти і розібратися в тому потіку інформації, все ж таки, що дійсне і як цим користуватися, чому довіряти. Взагалі ці руни ми вивчаємо на нашому рунічному факультеті, тому хто ще не з нами, доєднуйтеся, ми там вивчаємо не тільки руни, а як їми користуватися. Що вони означають в мантиці в гаданні, коли, наприклад, я вам навіть пишу так попередження для місцелищ, відповідаю на ваші питання, але так само ми вивчаємо в магічному сенсі, які формули працюють і як ними можемо користуватися, і що можна з ними робити, тому що в них дуже серйозні можливості. І мантика, от гадання, це тільки маленька частина від того, що можуть руни. Це маленька-прималенька, це взагалі 10%, мабуть. Що може ще трапитися в цей день? Може бути спроба Ерефії ударити по емоційному стану українців через, знову ж таки, ті фейки, відео, якісь маніпуляції. Але ж в цей день може бути зародження нових коаліцій чи альянсів, активізація наших партнерів, які нам будуть допомагати. Прислухайтеся в цей день до інтуїції, а не лише до новин. Вода в цей день як стихія дня. Дуже добре для очищення, для купання, для обрядів, для повернення сил. Якщо ви в цей день навіть нанесете на воду руну Лагос і попросите її про допомогу, щоб вона дала вам енергію, красу, чи ввела вас якийсь потік. Потік гарних новин, потік грошей, потік чогось, потік. Вона допоможе. Знову ж таки, практики з руною Лагус є на моєму каналі YouTube, пошукайте чи в Тіктоці. Переходьте, дивіться, підписуйтесь обов'язково. В цей день важливо зберігати гнучкість і вміння адаптуватися. 16 серпня, 16-го, чи загрозливий день, побачите самі. Шістки, вони такі, вони можуть показати з однієї сторони, коли ми розглядаємо людину і майстерність людини, і щось вміння творити руками, але це і зачепка за матеріальне і може показати десь підвищену агресію, тим паче, що у нас цей день дуже багато двійок, які дають енергію на це все. Тому, бачите, я вам поставила знаки оклику. Загальна енергія дня 6. Це день відповідальності, балансу, гармонії. У поєднанні з Інгус це символізує насіння продовження роду, потенціал нового життя. І це надзвичайно сильний день для відродження, зачаття чогось для майбутнього. Але, знову ж таки, Інгус, вона не швидка руна. Це, знову ж таки, як резервуарчик, там ще те, що винашується, якесь зерняточко, яке винашується, коли потім воно повинно прорости і дати свої плоди. Для України двійка – це партнерство, підтримка, емоційна чутливість. І в поєднанні з цим якраз і є висока ймовірність якогось укладення союзу, міжнародних угод, а особливо на гуманітарному рівні. Те, що потім дасть дуже серйозні всходи.
День народження нових домовленостей або закладання ключового ресурсу, озброєння, логістики, спільної ініціативи. Для Росії 7 – це більше енергії ізоляції, втрати орієнтирів і, можливо, внутрішня дестабілізація. В цей день дуже гарно йдуть молитви про мир, про дітей, про продовження життя. Дуже добре для закладення намірів сімейних якихось подій, плекання ідей майбутнього для перемоги. І, знову ж таки, думки, ви знаєте, що вони матеріальні і подібне притягуються до подібного. Тому з вами завжди про це вам наголошую, ми формуємо дійсність отут, починаючи отут. Змінюємо наш ментальний план, змінюємо наші установки, знімаємо наші страхи і віримо, довіряємо тому, що відбувається зараз і що робиться для нас, і проголошуємо: Україна перемогла, Україна переможець. І формуємо тим самим якраз більш швидку нашу перемогу. 17 серпня. 17. Руна дня Альгіс. Дуже часто, як ви бачите, я її прописую в формулах для України 3, для Росії 8. Будьте уважні. Це з однієї сторони вроді і захист, але може бути якась контратака зі сторони Росії. І що це може показати? 7 – загальна енергія. Це енергія усамітнення, внутрішнього знання і спостереження. Разом з Альгіс, це руною захисту, божественного покрову, інтуїтивного передбачення, це день оберегу для нації, в якій дуже важливо бути в зв'язку з вищими силами. Для України це трієчка, комунікації, творчість, інформаційна активність і можуть бути публікації, заяви, аналітика, що підніме наш бойовий дух або принесе несподівані гарні для нас висновки, але які, знову ж таки, проявитися можуть трохи пізніше бути. Це день духовного щита, можливо, відвернення якоїсь атаки або збереження життів завдяки якимось передчуттям, спрацюванню ППО, інтуїції командування, захисним рунічним формулам. Тому, знову ж таки, про них нагадую. РФ у числі 8 буде намагатися тиснути або проводити демонстративні дії. Але захист буде переважати. Альгіс працює. Альгіс все те, що несправедливе, все те, що загрожує життю, збереже і навіть допоможе інтуїтивно зрозуміти, коли може бути найбільша загроза. Тому пишемо руни, прислухаємося до нашої інтуїції. Вірте, ви відчуєте, коли треба відійти на якусь відстань чи вийти, наприклад, з дому, завжди допомагають руни. Добрий день для молитв, оберегів, медитації на захист України та її воїнів. Приділяйте увагу знакам, снам, інтуїтивним осяянням в цей день. Зафіксуйте для себе. Руна Альгіс добре працює в оберегах та енергетичних практиках, тому користайтеся її обов'язково. 18 серпня. 18 серпня – це вже у нас наступний понеділок. Що ми з вами бачимо? Загальна тенденція 8, руна Дагас, світанку, взагалі гарна руна для України 4, для Росії 9. Що це означає? 8 – влада, досягнення, Карма, справедливість, Дагас, одна із найпозитивніших рун. Це світанок, прорив, ясність, перемога, вихід із темряви, але через що? Це руна трікстерства, це руна взагалі бога Локі, який називається «Тебе спонукає для розвитку». Не просто так, що я сиджу і вдруг бац, і все почалося, хмарки розійшлися і світло вийшло. Ні, треба для цього щось робити, і будуть події, через які треба буде пройти. Треба буде пройти, але знати, що там далі у нас прорив, ясність, світанок, перемога. Для України 4 день дій, відповідальності і фундаменту. Ми отримуємо результати якихось тривалих зусиль. Це можна так назвати символічна точка стабілізації, коли видно обриси вже майбутнього. Можливий прорив або успішна операція на фронті. Світові ЗМІ можуть опублікувати якесь позитивне зрушення з позиції України. У Ерефії дев'яточка, завершення, відкат, енергетична втома. Можлива інформація про втрати, зриви якісь логістиці і чи прильот по тій логістиці, по їх літаках, щоб вже добити, по субмаринах і всьому іншому. І взагалі внутрішнє виснаження. Рекомендації на цей день можна вам дати які? Це день сили. Зробіть те, що давно відкладали. Зробіть. Дуже сильна енергія колективного світла. Це можуть бути заклики в цей день і до єдності, і праці разом з волонтерами. Знову ж таки, посилання на нашу групу є закріплено там внизу в опису. Це буде поширення правди, віра в перемогу дасть практичний результат. Тому віримо і проголошуємо. Україна переможець і тільки так. Відмінний день для колективних енергетичних практик, молитов, рунічних плетінь на перемогу. Дуже гарно. Що можу сказати? Чи простий тиждень, та взагалі ну, зараз простий, хоч навіть рік не простий і минулий так само. Але ми з вами зі всім впораємося. Це так назвемо це тиждень, так тиждень крізь бурю до світла. Від Хагалас бурі, так, отаке все у нас, і Дагас світанок. Мов ініціація з глибокими кризами, болючими зламами, внутрішніми трансформаціями, але виходом до прориву силою і нової ясності. На початок це може нести такі удари, хаос, втрати, Хагалас, Ейвас, от такі руни, що очищення через біль, загартування духу, неминуча трансформація. Далі йде час переосмислення більш такої плавної пішлої енергії. Так, простої – ні. Але це фаза висиджування, знаєте, такого зерна чи яєчка, так? Яке має потім щось народитися, пробитися чи прорости у світлі. Альгіс – символ захисту вищих сил, оберіг роду, підказка, що Україна не самотня і ми зможемо. А Дагас – енергія взагалі прориву, світанку, моменту, коли темрява розсіюється. Це день перемоги над віччям, вихід із внутрішньої і зовнішньої темряви. Тому віримо в Україну. Це може бути дуже серйозний сплеск сили на цьому тижні. Це дні розуміння глибинного сенсу, це відродження нації і щось таке, що, знову ж таки кажу, може навіть хтось з політичних діячів, які заважають Тому, щоб в Україні вже настала скоріше перемога, десь підуть, чи щось почне з ними формуватися таке, що вже загинули з цього взагалі світу. Для ворога Росія йде по низхідній, від спроб тиску до розпаду і дезорієнтації та виснаження. В нумерологічному тлі це закриття, підхід, падіння енергії, фінал, завершення карми. І отак і буде. А Україна цього тижня як фенікс, що проходить через випробування, аби народитися з попелу з новою силою. Це тиждень про захист, про відродження, про прорив і світло. Це про віру, яка тримає життя, силу, що не ламається навіть після найтемнішої ночі. Працюйте з рунами, навчайтеся рун, приходьте, я вас навчу, обов'язково. Пишіть захисти, обов'язково. Проводьте ритуали подяки, заземлення, очищення і очищення роду. Знову ж таки, переходьте в телеграм-канал з перемогою в серці, там є в закріплених повідомленнях. Пишіть наміри перемоги, надсилайте світло на фронт, волонтерам Україні, ставте такий захист, підтримуйте один одного добрим словом, вірою, бо саме у підтримці наша переможна магія. Світанок вже поруч. Тільки не зупиняємося, віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо в кожного з нас, в кожного з нас і знаємо, що Україна переможець. Слава Україні! Слава нашим ЗСУ! І смерть тим клятим ворогам, що зовнішнім, то й внутрішнім. Так і буде.